Шановні члени постійної комісії, на спільне засідання постійної комісії районної ради із 12 депутатів комісії з питань бюджету з'явилося 9, із 6 депутатів комісії з питань освіти присутні 2, і зараз Лілія Дмитрівна під'єднується. Тобто кворум є, і ми можемо почати засідання нашої постійної комісії. <clears throat> Відповідно до 47 статті Закону України про місцеве самоврядування, постійні комісії уповноважені розпочати свою роботу. В роботі комісії беруть участь Неборецький Василь Васильович, голова районної ради, Трачикова Оксана Миколаївна, заступник голови районної ради, Кіголь Роман Володимирович, заступник керівника Тульчинської окружної прокуратури, Лелека Андрій Миколайович, заступник начальника Тульчинського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області, Винославська Оксана Володимирівна, начальник комунального підприємства «Архітектурне планувальне проектне бюро» і виконавчий апарат району. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денного спільного засідання постійної комісії. На відповідне засідання спільної комісії винесено сім питань. У кого є які пропозиції? Ой, шість питань. У кого які пропозиції по порядку денному?
За основу.
Розпочати.
Розпочати і прийняти за основу. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти? Рішення приймається. <clears throat> Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання – це є питання про інформацію керівника Тульчинської окружної прокуратури щодо результатів діяльності органів прокуратури за перше півріччя 2025 року. По цьому питанню інформує Кігель Роман Володимирович, заступник керівника Тульчинської окружної прокуратури. Будь ласка, Роман Володимирович.
Дякую за надане слово. Шановні учасники зібрання, законом України про прокуратуру передбачено повноваження керівника окружної прокуратури інформувати раз на півріччя відповідну адміністративну територіальну одиницю про загальний стан законності та результати роботи відповідної окружної прокуратури. В липні місяці відповідна інформація на шести аркушах була скерована до районної ради, тому що кожен з депутатів міг з нею ознайомитися. Детально озвучувати всі показники результатів роботи зараз вважаю за непотрібне. Детальна інформація буде озвучена на сесії районної ради найближчій. Якщо є питання по змісту інформації, яка була надана для ознайомлення, готовий на них відповісти.
У кого є які питання до Романа Володимировича?
Дякую.
Якщо питань нема, то, шановні депутати, нам необхідно прийняти рішення з даного питання і включити проект рішення про інформацію керівника Тульчинської окружної прокуратури на порядок, відповідно до порядку денного чергової сесії районної ради. Давайте проведемо голосування. Хто за? Голосувати. А, поіменно? Да, будь ласка, да.
Так. Бойко Оксана Іванівна.
За.
Гетьман.
За.
Кісь. Онищенко.
За.
Пилипчук.
Це є.
Вона сказала, вона показала.
Да. Пирятин.
Да.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко.
За.
Комісія з освіти. Рябокінь.
За.
Теремчук.
За.
Туз.
Вона може таки сказати. Звук таки підключає.
Ну, за, звичайно, вона виключається. Чабанюк Валентина Михайлівна. За.
Рішення прийнято. Питання виноситься на розгляд сесії. Друге питання про стан дотримання законності, правопорядку на території району та хід виконання комплексної оборонно-правоохоронної програми Тульчинської району на 21-25 роки. По цьому питанню інформує Лелека Андрій Миколайович, заступник начальника Тульчинського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Доброго дня, шановні присутні, шановні депутати, головуючі. <clears throat> Ну, як колега попередньо сказав, детальна інформація надана безпосередньо в районну раду, буде озвучена детальна інформація також на сесії, яка буде в подальшому. Єдине, що можу сказати, що на даний час, коротко, якщо доповісти, на даний час в Тульчинському відділі поліції зареєстровано 18 тисяч звернень <clears throat> від громадян. Якщо за аналогічний період минулого року це 9 тисяч звернень. Тобто майже в половину більше звернень надійшло, чим за минулий рік. Що стосується ситуації по виявленню адміністративних правопорушень на теренах нашого району, то велика частина своїх правопорушень має це керування в стані алкогольного сп'яніння, виявлено 267 адміністративних правопорушень. ДТП без потерпілих становить 107 таких правопорушень. Благоустрій виявлено 28 правопорушень, збут підакцизних товарів неповнолітнім 10, насильство в сім'ї 447 і невиконання батьками своїх обов'язків 287 правопорушень. Чого така цифра велика по невиконанню? Тому що сюди ввійшли безпосередньо ті адміністративні матеріали, де притягували батьків за керування транспортними засобами їхніми дітьми, які не досягли відповідальності. Тобто не мають права керування і їх не можна притягнути до адміністративної відповідальності за це. Одна з проблем, як я доводив попередньо, це штатна чисельність підрозділу поліції. На даний час реальна кількість в наявності у нас 190 чоловік. Основна причина – пішла частина, це 17 працівників в стрілецький батальйон, який у нас функціонує на даний час в ГУНП у Вінницькій області і захищає терени нашої держави. От. Врешті питань можу доповісти окремо, якщо будуть запитання.
Так, Олександр Іванович, будь ласка.
Андрій Миколайович, на попередній сесії районної ради був Василь Іванович. Я поставив ряд питань, і він обіцяв, як кажуть, результати. Перше питання – це те, що внаслідок руху багатотонажного транспорту через місто, і в першу чергу це автомобілі, ну, верніше, фури, тульчинки, у нас виникає пробка по вулиці Незалежності. Він обіцявся, що ви вийдете з пропозиціями на Тульчинську міську раду з тим, щоб паркування там зробити з одного боку. Пройшло декілька місяців. Ви виходили з такими пропозиціями на Тульчинську міську раду?
Ну, за саме запитання, то, що ви задавали керівникові НАУ, тому що є підрозділ безпосередньо, який відповідає за безпеку дорожнього руху, за це запитання я не знав попередньо. Однак на даний час на території Тульчинської міської територіальної громади функціонує, працюють, верніше, чотири поліцейські офіцери громади, які є. В них в своїх функціях є така складова повноваження, як безпекові ініціативи. Зокрема, сам офіцер поліцейський може звернутися з листом, він це відображає як безпосередньо на сайті, так і в своїх роботах, і направляє на міську раду. Ними було зроблено це за їхнім клопотанням. Встановлений знак, якщо їхати на до маслосирзаводу, біля першої школи. Рух.
Він давно встановлений.
Недавно він встановлений, перепрошую. Це за ініціативи безпосередньо Богцюка.
Це по тій сесії теж говорилося.
2 місяці, 2 місяці назад.
Ну, 2 місяці, тобто я ж кажу.
Це друге питання, яке я підніму. Чому ви не розірвете договори, закладені давно, щоб тепер, коли відремонтована об'їзна дорога, чому фури тульчинки не йдуть по Білоусівському узвозу на об'їзну і не рухаються навколо міста по нормальній об'їзній дорозі, а рухаються через місто, і вони створюють величезні проблеми для нормального руху в місті. У нас і так перенасичення транспортом. Зараз я питаю, чи надавали ви ініціативу про те, щоб паркування по вулиці Незалежності здійснювалося з одного боку, бо стоячи з двох сторін, одна фура заїжджає, чи навіть автобус великий. Ви ж самі їздите, ви ж бачите це.
Звичайно, їжджу, да, знаю.
І це треба його розхльобувати довго і нудно. Особливо фури чомусь їздять в час пік, о 8 ранку, о 17 вечора. Навіть на цей графік з Тульчинкою. Я вимагаю, розривайте з ними заключені угоди про те, що вони можуть порушувати правила дорожнього руху, вони порушують їх, тільки по незрозумілій угоді з вами ви їх не штрафуєте. І хай рухаються по Білоусівському узвозу.
Ну, За ці угоди я не знаю, але
То я вам кажу, Василь Іванович заявляв, що підписані такі угоди. У вас є керівник, виясняйте.
я виясню.
Звертаються купа виборців з приводу цього. І оцей два моменти, пов'язані з парковкою там з одного боку, і те, що вони йшли по окружній, так як це положено в нормальних містах. Тульчин має бути нормальним містом. Прошу взяти до уваги.
Взяв до уваги.
На сесії дасте відповідь на мої питання.
Звичайно.
Це не всі, є ще одне.
Кажіть.
Третє питання теж вже пов'язане на молодь, ви її зачіпали. Ми бачимо, що після 9 години починають рухатися в центр міста діти вже фактично, років 12, 13, вони кучкуються. В цей момент, я розумію, що у вас скорочення штатів, но <clears throat> потерпає, скажімо так, центр міста не тільки від дитячої там лайки і так далі, а від їхнього свавілля. Вони можуть підійти, починати гробити автомат води там десь. Коли їм робиш зауваження, то максимум на що це ти маєш напсихуватися, щоб вони тебе почули. Тобто, закликаючи таких дітей до порядку через батьків, треба звертати увагу на те, коли ці діти додому приходять. А вони ж тільки починають після 10-ї години зривати вершки. І є пару таких хитрих хлопчиків на скутерах,
Да, ще з мотопробігом є.
що це жесть. Ви навчили трохи їх одягати шоломи, да, це видно, але глушаки спеціальні. Я вас прошу. Ну, ці пенсіонери, я хоч і теж пенсійного віку, я ще так, але пенсіонери, вони різко реагують на ці крики. Ну, і полетіло, не поймуть, чи шахед летить, чи.
Оце точно.
Да.
Це реакція така, що
Е,
І це всього-навсього декілька чоловік, їх 3-4 в Тульчині. Можна ж з ними розібратися?
Ні, я був сам свідком з місяць назад, напевно, за 30 мопедів.
Я не думаю, що.
І поліція виїхала, вони по всіх.
Василь Васильович, ну правильно, я розумію, про що ви говорите.
Ні, Андрій Миколайович, ще запитання. Неповнолітні їзда на скутерах.
Немає відповідальності. Притягуються батьки.
А скутером що робиться?
А, оце ж ваша інформація за той.
Ну, скутер ми забираємо.
Андрій Миколаївич, в мене ще четверте питання, яке викликає з того, що було на сесії.
Батько.
Там я говорив про те, що одна з причин ваших, до речі, цифр – це те, що перестали працювати акумулятори на пішохідних переходах, встановлені автострадою. Василь Іванович обіцявся направити листа з тим, щоб вони на тих геліопанелях замінили акумулятори, які вийшли з ладу, щоб акумулятор біля третьої школи, акумулятор біля Потоцького, акумулятор біля Європейського в першу чергу. Щоб вони працювали, бо геліопанелі є, а вони не світяться. Буде в нас світло на вулиці чи не буде, це таке, а пішохідні переходи, ви самі розумієте.
Да. Є проблема, записав, на сесії доповім.
Добре.
Кошеніков Андрій Миколаївич.
Міняю. Один 48.
Да. Переходимо тоді, якщо питань нема, переходимо до поіменного голосування.
Бойко.
Згодна.
Гетьман.
За.
Кісь. Онищенко.
За.
Пилипчук.
Так.
Шпилєва.
За.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко. За. Комісія законності. Рябокінь.
За.
Прилипко. Теремчук.
За.
Туз. Чабанюк. За.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання.
Якщо до вас немає, з вашого дозволу, повернемося до
Дякую.
Переходимо до наступного питання.
Телефон, телефон.
Обов'язково.
У мене виконано телефон. У мене виконано.
Про затвердження звіту про роботу постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури. Інформує Венеславська Оксана Володимирівна. Оксана Володимирівна.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги надаю звіт про роботу постійної комісії районної ради з питань регулювання комунальної власності, благоустрою та розвитку інфраструктури. У вас всіх є надані матеріали. Те, що я хочу вам сказати, основне таке, що протягом звітного періоду проведено 23 засідання комісії, розглянуто 135 питань. Питання щодо управління та розпорядження майном спільної комунальної власності територіальних громад району, передачі майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ та міст району, комунальну власність Тульчинської міської, Шпиківської, Брацлавської, Вапнярської, Томашпільської, Крижопільської, Піщанської селищних рад та Городківської та Студенянської сільських територіальних громад. Районна рада передала територіальним громадам майже всі об'єкти спільної власності територіальних громад району відповідно до розмежування видатків між бюджетами, встановлених Бюджетним кодексом України. На даний час на контролі комісії перебуває ряд рішень, що стосуються ліквідації юридичних осіб, підприємств, установ, організацій, які знаходяться в стадії припинення. На виконання рішень районної ради у 2023 році завершено приватизацію об'єктів малої приватизації, в результаті чого до бюджету розвитку районного бюджету надійшло 228 тисяч 660 гривень. Протягом звітного періоду комісія приділяла увагу діяльності комунальних підприємств. Станом на 1 січня 2025 року у власності районної ради знаходиться два комунальні підприємства. Зокрема, це комунальне підприємство Тульчинське архітектурне планувально-проектне бюро Тульчинської районної ради та комунальне підприємство Тульчинська дирекція кіномережі районного відділу культури, яке знаходиться в стадії ліквідації.
Ну, рішенням 14-ї сесії районної ради 24.11.22 року за номером 258 було передано майно спільної комунальної власності із комунального підприємства «Тульчинська дирекція кіномережі» в комунальне підприємство «Архітектурно-планувальне комунальне бюро». По наслідкам вже цієї передачі і отримання майна архітектурно-планувальним бюро були укладені договори оренди загальною площею, так, щас, щас, щас скажу, загальною площею. Укладено 11 договорів оренди. Згідно укладених договорів, оренда до районного бюджету надійшли кошти за 23 рік 87 200, протягом 2024 року 264 100. Вся документація щодо орендних відносин відображена в електронній торговій системі. Це в мене все.
Дякую, Оксана Володимирівна. Які питання до Оксани Володимирівни? Якщо питань нема, то виносимо.
У мене питання, коли повернемо центральну районну лікарню. А тоді будуть гроші.
Не в наших силах це зробити.
Неправда. В наших силах кінотеатр не віддати було. А тепер ми маємо постійні проблеми в нашій лікарні.
Що стосується кінотеатру, ми рішенням сесії надали в управління нашому комунальному закладу.
Так само, тепер вже ж, ви знаєте, що...
А тепер прийнятий закон про ліквідацію комунальних закладів органів місцевого самоврядування. Наразі триває перехідний період і, можливо, на наступній сесії ми будемо вирішувати долю наших комунальних закладів. Один в ліквідації, в стані ліквідації, чим ми зараз займаємося, а з другим будемо вирішувати.
А тут є ще такий шлях, вони будуть товариством, і туди варто зайти, повернутися в засновники і в наглядову раду вводити представників Тульчинської районної ради, бо якби то не було, це лікарня кластерна. І туди приїжджає Вапнярка, Брацлав, і тільки слухаєш, як і що не так.
Ну, лікарня
Нема Бойка, він би вам розповів.
поки не наша.
До Оксани Володимирівни є питання? Ставимо на голосування.
Бойко Оксана.
Так.
Гетьман.
За.
Кісь. Онищенко.
За.
Пилипчук.
За.
Пилявець.
За.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко. Рябокінь.
За.
Прилипко. Теремчук.
За.
Туз.
Чабанюк.
Дякую. Рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження розпорядження голови районної ради. Інформує Трач Оксана Миколаївна. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Відповідно до пункту 17 частини 1 та частини 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, враховуючи висновки постійних комісій, вирішили затвердити розпорядження голови районної ради від 20 травня 2025 року номер 8 про надання відпустки Неборецькому Василю Васильовичу і від 9 липня 2025 року номер 12 про надання відпустки Неборецькому Василю Васильовичу. Таке у нас розпорядження.
У кого є які питання до Оксани Миколаївни?
Більше немає.
Якщо нема, ставимо на голосування, будь ласка.
Бойко. Гетьман.
За.
Кісь.
За.
Онищенко.
За.
Пилипчук. Пилипчук.
За.
Пилявін.
За.
За.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко. Рябокінь.
За.
Прилипко.
За.
Теремчук.
За.
Туз. За. Чабанюк.
Наступне рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження змін до рішення 14-ї сесії районної ради 8-го скликання про затвердження списку присяжних Тульчинського районного суду. Інформує Трач Оксана Миколаївна.
Відповідно до поданої заяви, у нас є заява людини, яка має бажання бути присяжною нашого суду, і документи пройшли перевірку. Не буду читати все. І так, вирішили внести зміни до рішення 14-ї сесії районної ради 8-го скликання від 24.11.22 року номер 263 про затвердження списку присяжних Тульчинського районного суду. Зокрема, додаток затвердженого списку присяжних Тульчинського району викласти в новій редакції. У нас новий присяжний Прищак Олена Олегівна.
У кого є які питання, зауваження до Оксани Миколаївни? Нема.
Хто це, хто це, що це, хто це?
Виносимо на голосування.
Де це документ?
Ставимо на... Чи Олександр Іванович, у вас є питання?
Ну, дайте інформацію, хто це і що це.
Прищак Олена Олегівна дає згоду на включення мене до списку присяжних. Так, тут і написано, що вас ще цікавить.
Працівник територіального центру соціального обслуговування, економіст.
Економіст.
Дивіться, це вже третя
Чотири.
Чотири.
особа із центру надання соціальних послуг.
А що це заборонено?
Що це заборонено?
Але накопичення з одного колективу присяжних не вітається.
Нема ніде написано, що такого не може бути.
Це не заборонено, але й не вітається.
Що не заборонено, то дозволено.
Більш питань нема? Ставимо на голосування, будь ласка.
Бойко Оксана Іванівна. Гетьман. Кісь. Онищенко.
Проти.
Пилипчук. Пилипчук.
Пилявець.
За.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко. Рябокінь.
За.
Прилипко.
За.
Теремчук.
За.
Туз. За. Чабанюк.
Більшістю голосів рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Шосте питання про перелік першого типу для об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні. Інформує Венеславська Оксана Володимирівна. Будь ласка, Оксана Володимирівна.
У нас є приміщення, які ми ще були не здані в оренду будівлі кінотеатра. Зараз в них там плачевна ситуація, дуже тече покрівля. Ми пробували своїми силами справитися, дуже великі кошти треба. Ми розуміємо, що вже в цей час ніхто їх виділяти не буде. Ми пропонуємо ці приміщення площею 47,4 квадратних метра внести до об'єктів переліку першого типу, щоб можна було їх виставити на аукціон з метою укладання договору. Питання.
У кого які питання до Оксани Володимирівни? Питання нема, ставимо на голосування.
Тут, де був кабінет директора, прямо спереді, там біля цього. Там просто тече, там все, балки, все там вже.
Будь ласка.
Бойко.
Винести.
Гетьман.
За.
Кісь. Онищенко.
За.
Пилипчук. Пилявець.
За.
Семко.
За.
Справник.
За.
Ніколаєнко. Рябокінь.
За.
Прилипко.
За.
Теремчук.
За.
Туз. Чабанюк.
Рішення прийнято. Питання, шановні депутати, питання, які виносять на розгляд засідання постійної комісії, вичерпані.
Є повідомлення.
Да, ще є Оксана.
Значить, внесено зміни до постанови деякі питання перетинання державного кордону громадянами України. Враховуючи ці зміни, депутатам місцевих рад з числа жінок, крім тих, які є посадовими особами місцевого самоврядування, для перетину державного кордону не потрібно оформляти закордонні службові відрядження місцевого.
Якщо вони не на посаді.
Ну, то ж сказано, крім посадових.
Да. Крім посадових осіб. Оксана Іванівна в студії, Наталія Віталіївна, можете їхати.
Я
Да. До речі, наш один колега депутат через це склала повноваження.
Да,
Голосування.
Якщо питань немає, то, шановні депутати, питання, які виносять на розгляд сесії, постійної комісії, вичерпані. Які зауваження, пропозиції?
Сесія орієнтовно 19. Орієнтовно.
Дякую всім за
Дякую.
Додатково.
Повідомлення. Дякую за
Будь ласка.